Дякую. Я почну свій виступ коротенький із... Тут часто звучало слово «порядність». Я от згадую сесії на, це, на цю тему, яку розглядали. І ясно, що пішла, пішла вже ця педагогічна війна, і чомусь Лесю Валентинівну не запросили на сесію ні на жодну, хоча вона цього чекала. А ось сьогоднішній наш збір, і от тут у нас ректор, він не тільки тут запрошений, а міг прийняти, розповісти свою позицію. Ясно, що те, що ми почули від керівника академії, що аби це прозвучало на сесії міської ради, я думаю, ті нещасті, ті двадцять два голоси, при цьому один голос там був конфлікт інтересів, тому що людина, яка працює в університеті, він не мав права голосувати. Тобто це питання воно не пройшло, зовсім не пройшло. Але не це головне. Я так думаю, що <clears throat> коли в місті вирощують академію, це гордість для міста. Чому у нас в Кременчуці оце вийшло, чесно кажучи, я не розумію. Я довго вчора розмовляв із Загірняком і вислухав все, що він розповідав і на сесії, я те, що я читав в мобільці, але я його перервав і сказав: Михайло Васильович, давайте так, у мене тільки одне питання. Де ви пересіклись з Лесею Валентинівною, що там між вами, чому виникла ця війна? Ми всі дорослі люди прекрасно знаємо відповідь на це питання, але я хотів почути від нього. Я дякую Михайлу Васильовичу, він мені сказав, да, це йде війна за студентів, а раз студентів йде війна за кошти. Тут нічого нового немає. Коли виступав представник університету, там прозвучало, що там тертя йдуть по фізвихованню. Я згадую Олега Майдановича Бабаєва, царство йому небесне, як ми воювали з ним за стадіон КрАЗ, як ми просили його залишити в місті. І все-таки він відійшов університету. В що превратився зараз цей стадіон? Там мотобол проводить зараз неможливо, виставку собак разве що. Оце ми так дохазяйнували. Я вже не кажу і про басейн, і так далі. І, чесно кажучи, <clears throat> я не розумію, чому у нас ми дійшли до такого стану, що нам виходить оце так Та буквально воювати. Місто розділилося на два табори. Але я радий, що це питання, крапку в цьому питанні поставила обласна рада. І я думаю, що академії бути. Достатньо глянути на базу всіх будівель, хто ходив, бачив базу е, академії. Та то вона не те, що на академію, я б її на університет би вже пропонував. І подивитися з, з другої сторони, там питань дуже багато.